Всім вітання! Сьогодні хочу попрацювати трошки з катушками. Почнемо із звичайної приймальної катушки. Одразу продемонструю, чи реально, щоб катушка, коли не включений качер, щось приймала. І також е, хочу попрацювати з біфілярами, подивитися, який буде результат. Контроль будемо здійснювати з допомогою конденсатора через вилку Авраменка. Вольтметр фіксує. В даний момент у нас нульовий заряд. Даю на катушку заземлення, і ви бачили, що спочатку був великий заряд, а потім пішло зниження. Це йде вже розряд, е, ну, обкладка. Коли я перед цим включав, е, сам конденсатор, це який просторовий, зарядився. І зараз замість землі оцей білий провідничок, от він, це антена у мене. З антени маємо вісімнадцять-дев'ятнадцять вольт. В даному випадку качер не включений. Включаємо качер. Так, запрацювала там лампочка. І одразу на цій катушці появилася напруга двадцять два вольти. От вона заходить, білий провідничок. І тепер я на катушку даю антенну. Вже у нас двісті п'ятдесят вольт. Відкинув, пішов розряд. Тепер цю катушечку покладемо. Так була розташована катушка, коли я робив крайні свої експерименти, з вами ділився. Стартовий був у нас там десять, зараз до шістдесяти вольт виросло. І тепер ту саму антенну я даю на вхід. І в нас напруга пішла донизу. Відкинув. От в мене відкинуто напруга шістдесят. Доторкнувся, пішов розряд. Тобто та сама катушка, та сама комутація під'єднання. Коли вона у нас стоїть осторонь, вивожу за межі. От у нас майже нульове, даю антенну.
Немає того результату. Трошки ближче підвів. І маємо п'ятсот вісімдесят, майже шістсот вольт. Відстань досить таки велика. Працює антена і катушка. Тобто йде частковий захват енергії, і ми маємо п'ятсот вісімдесят вольт. Тепер оцей провідничок білий я зараз поставлю безпосередньо на лампочки. Так, повернув катушку в положення, де у нас сімдесят стартова. З антеною я демонстрував і з заземленням демонстрував, але як все міняється кардинально. От зараз я на нижній від даю заземлення. І вже пішли кіловольти землі. Зрозуміло. І зараз цей білий провідничок під'єднаю напряму на лампочку. Так, білий провідничок був підключений на цю колодочку. Зараз він вільний. Напруга, яка була, бачили. Тепер даю на лампочку всього триста тридцять і даю через цю лампочку двісті вольт. Ну, як ви бачите, ці лампочки працюють обидві. Так, не зрозумів, працювала, перестала. Ну, таке. Факт того, що так загорається яскраво. І на антені горить також яскраво. От, палає. І зараз ще гляну. О. Так, споживання шістсот шістдесят, коли лампочка горить. Коли от кидаю, споживання виростає. Так само зараз на землю. От. Заземлив лампочку. Тепер дивимося, от як цікаво відбувається. Лампочка не горить. Тільки підвожу до заземлення відстань. Зараз подивимося, на якій відстані вона погасне. Взагалі не гасне. От тут погасла.
Торкнувся землі, палає лампочка. Торкнувся металу, палає лампочка. Тобто лю-, любий предмет, який попадає, лампочка починає інтенсивно спалахувати. Вже працює із навколишнім середовищем. Це ми попрацювали. Зараз переходимо на біфіляри. Так, зараз подивимося, як себе веде качер із стоячою хвилею. Послідовно, так як в попередній схемі. Отут. Так, після точки один в мене стояла катушка, а зараз біфіляр стоїть, включений біфілярно. Початок, кінець. Включаю живлення. Так, лампочка не працює. Тепер, коли я безпосередньо включав, лампочка працює, ні, працює, от трошки засвітилася. І тепер я беру навантаження конденсатор. Так, спочатку дивимося, споживання у нас іде сімсот тридцять два. Так, лампочка запрацювала яскраво, споживання пішло донизу. І на конденсаторі маємо чотириста п'ятдесят вольт заряд конденсатора. Це я е, комутацію робив по схемі. І зараз подивимося, який буде результат, коли ми дамо на індуктор. Так, другий кінець індуктор на вільний. Получається так, з приймальної катушки лампочка і на один кінець індуктора. Лампочка працює ліпше, споживання менше. І зараз конденсатор від'єднаний. Коли я приєдную конденсатор, так, так, споживання не змінилося, лампочка як працювала, так і працює. І конденсатор фактично заряджається з нульовим споживанням. Зараз у нас шість дев'яносто три. Якщо я розорву, так, добре скрутив. Так, без конденсатора йде майже сімсот міліампер. З конденсатором Фактично не впливає. Тобто конденсатор із біфіляра заряджається без впливу на роботу всієї системи. Щоб відео було не дуже довге, буду сьогодні завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!